Вчора зловив трофейну щуку на виході. Сьогодні, як ви думаєте, чий я голос чую в комишах на моєму місці? <laughs> Кума чую, з ким-то там переговарюється. На блесну взяли. Час колебалочок, вертушечок, мокрих і сухих мась настав. Оп. Хоча й воблери теж будуть ловити. Чого гріха таїти. Так, де азуровський поводочок? 0,41. Хочу попробувати 0,32, 0,35. Ну, мені кажеться, щука обрубає. От 0,30, ух, тьфу ти, 0,41 у мене більш ніж за 2 роки. Ні взимку, ні восени, ні влітку щука ні одного поводка не обрубала. Так. Поводок тут прикріплений, закріплений к чему-то. К чему бы это. І у нас іще тут де-то блешеньки я закидав. Здоровенні. Одну на 18 грам, втору на 9. Я думаю, можна дев'ятку було б флагманську, конку попробувати. Ти теж конка? Да, конка. Херсонське названня. Хоча на конки порибалити нереально. Почнемо звідси і до шабаша. Рибацюги ходять, бачу, кидають, виловлять всю нашу щуку, бачу. Ці даже з мальком не розминуться. Надо було туди пертись, блін. Капець. Щуки капець. Але не факт, води дуже багато, вона могла уйти десь на другі міляки. А може, воблер надо достати. Дождик моросить. Окунь верхує, вершить, але падлюка на воблери тика, а блешні ігнорує. Блешні швидко рухаються, тут глибина все-таки все одно невелика. Як би там хто не казав.
Так, тут коло цього біотуалета зеленого замініровано. Противопіхотна стоїть жирна. Когось придавила не слабо. О, яка встреча. І...
Я вже буду йти, я вже давненько.
Ого, і в пакеті щось хороше.
Да.
Одна?
Одна сошла.
Отут?
Угу. Ну, це давненько було, вже десь, може, минут 40 назад. Сошла, причому без причини. Просто я ровненько так тянула.
На воблер.
Спокійно йшла, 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 і потім раз і все.
А Стас А Стас що?
Він тільки приїхав ще.
Ага.
І я не поняла, чого
Ні, на течение може ще буде. Це ж в цьому году бачив дизельної ноль, а тут прокльовує.
вона зійшла. Та ну це що це після дощу воно трошечки почала клювати.
І води багато. О, ти в сапогах, правильно.
Ну так, я туди ходила, теж ну, там в мене не виходить на тому місці, що.
В болото. Ні, ну там просто можна більше вліво закинути, там вона може під берегом стоять.
Угу. Ходить вона, видно її, вона ходить і є, видно, що крупна.
Да.
І я ж теж якусь тянула. Ну, в мене проблеми з крупною щукою, я її не можу витягнути. Ну, травинку, камишик, я все.
Так тільки кажеться.
А на той от взяла, ну просто ноль. Ну, думаю,
Кажу, так тільки кажеться. А то буває ще щука так клюне, що без покльовки.
ну. Я тоді слила дві хороших щуки. Із-за того, що я просто вообще не знала, що.
Ну ти і на цей зливала хороші щуки.
Ну, да.
Тут діло таке.
От, і я так взяла, короче.
Щас Стас і сюди прибіжить, побачив, мала куча.
Угу. Та вже не бере поки. Ну, може, треба ждати, я вже поїду, бо я вже устала так давно тут.
А.
Ага, опять був удар.
Ого.
Удар був.
Значить, треба кидати. Та тут іще ж проводку попробуй підбери.
О, я так сказала, ні, це, мабуть, маленький.
Що, є щось?
Та щось непонятне. Мала, мабуть, нічого не. Ну, грам 200.
Зійшла під берегом.
Да, тут така мала, та.
Ех. А.
Я ж думаю, я не чувствую, тяну і не чувствую веса.
Не відпускає тебе додому.
Да, я йду, вона опять. Я думала, що мелкой нема, вона тут теж є.
Ой.
Я думала, тут така, а так вона мене і била, мабуть, удари були, а не
Все може бути, надо пробувати.
почти кидає ото.
Пиздопротивно.
Да.
Та ні, вроді я не знаю.
Ну, на воблери, да, немає.
І от це ж він зацепив, короче, він на силикон, на джиг, вроді, як воно називається, джиг.
А, на воблер, а, ну я, да.
Зацепив, короче, короп. А я ж думала, ну щось тяне, думаю, якийсь корч, наверное, тяне, тяне, ну минут пол.
О, пацик, смотрю, расходился там.
Ага.
Надо завтра виходить на красноперку.
Ага.
Полчаса тянув, тянув, потом мені каже через полчаса, а я стою тут, а він десь там, каже: "Света, поможи мені". Я: "Здрасте, чого ж ви раніше не сказали?" Я ж дивлюсь, думаю, ну мовчить, ну.
Я так думаю, что надо идти на красноперку, да, тоже.
І я быстренько на велик
Только на поплавчан.
Видно, пусто.
об'їхала, приїхала до нього, він ще тягав, тягав, він думав, що щука може. Дивлюся, ой Боже, там карапіще таке. Вообще необ'ятне. Говорю: "Ой, це короп". Говорю: "Отпустіть, отпустіть його", він ще не витягнув.
Та...
Я говорю: "Треба його відпустити, він з ікрою". Ну, короче, я з подсакою, така розкладна подсака, отака <laughs> маленька. Я от з третьої попытки, він підводить, він від мене тікає, загорнула того коропа, еле витащила. Тут подсак, я думала, він сломається, це ж китайський. Короче, достала, говорю: "Отпускайте, це ж мамочка, вона ж ікряна". Він такий еле підняв, там така ширина така була толста, така карапіха. Отакой ширина, да.
Ширина?
Надо було сказати, отпустіть.
Отак.
Так а на что ты ему сказала, чтобы отпустил? Ну,
Кажу, надо було сказати, отпустіть мені в пакет.
да, в пакет.
Ні, так він мені каже: "Здрасте", я ж за ним наблюдала за той карапіхою вже скільки днів вона ото під
Я мама, нам їсти нема що.
Но он
берегом.
А,
выпустил?
Да.
Да?
я в шокі. Я тобі цього не прощу.
А потом думает, все, Света, <laughs> черный список.
Короче, а я ж, получается, помогла, він би не достав, він би спінінг там же ж дугой такий, ну, інквізитор такий непоганий.
Да. Та інквізитор це недорогі.
Ну да, по сравнению с моим за 250 гривен, ну да.
Я тобі подарив нормальний флагманський імпульс той робочий по.
Він не не ловить він мене. Ну, короче, і він же ж поняв, що раз я помогла, надо що то.
То ти не хочеш ловити.
Ну, короче, випустив.
Надо було сказати, да, хвіст і ікра мої. Ікра ж вкусна, котлети з коропячої ікри вкусні.
Короче, що последний кусок хліба доїдає. Дед нормально прокачанный, там все хорошо у него.
Ну,
<laughs> Да.
Не, дедок прокачанный.
кажу, дідок прокачаний, сказати, надо з вас воблер. <laughs>
Короче, да, потом він мене на этом, на ринку встретив, гукав, каже: "Що там?" Я говорю: "Ой, ви знаєте, вообще нема щуки. Така мелочь, мелочь", бо він каже, мені спінінг новий прислали, я думаю, куди ще йому спінінг? Ну ладно. Каже: "Я хочу попробовать". Я говорю: "Ой, а це ж якраз от реально всю неділю така мелочь була. Це вчора ти прийшов, застав, оце крупняк зайшов, видно, а то вообще нічого.
Ну да.
<laughs> У нас тут карапіха плаває під моєю протекцією". <laughs>
Він скоро почне нереститися, і нереститься він буде ровно сутки, якщо вже не почав.
Да.
І тут вода так буде кипіть.
Рассказала маме цю історію, вона: "Ти що, вообще здуріла? Зачем ты вообще туда поїхала? Дед словив коропа. <laughs> Зачем ти його заставила?"
Да.
Я говорю: "Як це так? Така карапіха". А він якраз перед цим був за день до цього, каже, випливав, оце коли перемир'я, чи як це, Прекращення огня, ото було сутки.
Угу.
Він випливав на лодці, на стебле, старий.
Чокнутий. Наверно, стеблі.
Є такий старий тут?
Есть.
Короче, туди, каже, там карась стіною вообще стоїть.
Ты знаешь, дедку еще поверить. Он такой, блядь,
Да.
Да, каже, да?
мы как-то с ним шли, он мне тут такое стегивал.
Ну, я не знаю, ну, короче.
Ну, по типу, знаешь,
Я думаю, його дронами на стебліку розкатали б минут за 10, за 15.
Не, не. Ні, тоді не літали вроде.
Та літало ще й як. Тоді наступ...
не, он такой, знаешь, я тебе говорю, блядь, вот я как-то принесу, он просто в коробку он уже не помещается.
Да.
Он такой большой.
Ось уже дощ.
Да, от і дождик.
Потом таке. Ну, це після дождя може проплюнути.
Да,
Ну, красиво.
если ми сухі останемося.
Ладно. Все хорошо. Надо потихоньку сюда.
Та уже не потихеньку.
Смотри, какая блесна прикольная.
Все, намокнешь совсем.
Да, тоненька, хороша.
Я приїхала
Это именно для вот этих мест.
Угу.
в дощ.
И поехала в дождь, да?
Да, і поїхала в дощ. Зараза, затяжний такий.
Да, это с бульбашками. Ага. А в дождь она же не клюет ни черта.
Та чо, бува клює.
Ладно.
Буває в дощ, бо літом <laughs> після дождя, до дождя. Це ж хто як угадає. Чорт його зна ту щуку.
Не, ну это недолго будет дождь.
Я надіюсь.
Да ну дождь, а ты звонишь, видишь, дождь.
Ой.
Давай, все, потом, давай.
Так, надо.
Что, пошли в будочку уже?
Та прийдеться. Бо це капець. Як поливає рясно. І кума щас педалі круте. А може в будці сидить, велик вроді наверху там. Якщо то її. Так, міни, а от вона. Я ж казав, це ті самі окуньки дзибають.
То есть хороший такой окунь, между прочим.
Да, на воблер.
А интересно, на силикон он есть?
Света пробувала, ни черта. А на воблер теж доставала горбачей нормальних.
По-моему, у меня тоже был окунь, бо я видел, вроде так выворачивался, мне показалось, что...
Кажу, на силікон не хоче. Света ж вона. Це ж її стихія, этот самий силікон і отводний, і окуні. Вона на ньому тут за год уже собаку з'їла. Я так не ловлю, як Света на мій силікон <laughs> ходить ловить, силікона їй хорошого дам. У мене слабо, а вона що де не піде, бабах і єсть. Оп.
Засранець під берегом. А Света ж откидала силикон, ніфіга. А блесну. Я ж казав, поставлю 3 грама, будуть окуньки. Буде, як то кажуть, діло. Буде окуньове тіло в пакеті. Ну що, анекдот про два карася і мільйон затрачений на рибалку. Набув нової форми. Два окуня. І це в одному відео. Жируєте. <laughs> Ви знаєте одного негодяя, він із цих двох окунів може зробити два відео. Вообще без балди. Так, не той чехол. То чехол кое-що под друге, під голову. Удобно, кстати, отдельный чехольчик для ручки. Ну я отак от підоткрутив, клац. І більше й не треба. Ох, будем шабашить, що то пепсі захотілося, а лучше б квасу навернуть. Холодненького, а дома нема якраз. Оп, кінетик. Красавчик. Чорт зна, куди воно летить. Вроді не по нам. Чорт, додумався ж на карабін пристігнуть пакет. Мучайся тепер отстягуй. Оп, порядок. Хто я такий, щоб не показати вам улов? Зваримо холодець котам. Це хай буде тут. І рибу, в принципі, я так скрутю. Вона сумку не должна вимазати. Головне її не забудь достать, бо через недільку буде такий подгон офігенський. А сумка крутецька, рекомендую. Відділень багато, але можливо всередині ще 4 не помішав. <laughs> Хоча і так класно. Через плече і погнав додому. Дуже зручна. Силочки знайдете в описі, і сумку знайдете по силочках в описі під відео в магазині. Роботяга. Як завжди, як і все інше. Не прощаюсь. Опа. Щось, кстати, камера запаршивила, сьогодні не заряджається. Але то таке. До зустрічі на воді.